Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Забрав течик із ремонта, відновлювали ручник роботи і правий задній супорт, пересипали, ремкомплект поставили. У підсумку я проїхався кілометрів 10. Переднє праве я руку тримати не можу. Переднє ліве руку тримати можу, значно холодніше. Заднє ліве взагалі холодне, просто холодне і все. Такої температури, ну, фактично, як і автівка. І заднє праве, ну, не можу тримати руку. Це от коли? То скільки там? Пару тисяч тому пересипали мені в Києві гальма. Зараз пересипали супорт. Отакий стан рішив. І чому я це все вийшов, почав мацати? Бо смердять гальма. Смердять гальма. Ще раз. Руку тримати не можу. Руку тримати ще більше не можу. Руку тримаю, але так собі, ледве-ледве. І геть холодне. Взагалі холодне. Ну от, якось так. Ну, що, буду знову віддавати, хай розбирають, дивляться. Ну, так справи не робляться, так не має бути. Гальма смердять, різниця по температурі дуже велика. От, а тим часом Таврія працює. Так от. Тут постійно щось не так, ну знову ж таки. І це ж ще з Києва почалося. Це ж почалося з Києва. Як воно так виходить, я не знаю. Коротше, будемо дивитись, будемо вирішувати питання. Дякую всім долученим. Разом боремо і поборемо.